Спочатку розсортируйте деталі за однаковими елементами. Далі знімаємо захисну плівку з усіх деталей, вона є з двох сторін. Вона знімається досить складно, тому треба набратися терпіння. Переходимо до збирання. Починаємо з бокової деталі, яку вставляємо в свої пази. Так само повторюємо і з другою деталькою. Повертаємо її стороною з двома пазами. Фіксуємо її так, щоб всі пази стали на своє місце. Обережно перевіряємо. Якщо необхідно, все підправляємо, можна засунути руку, підправити те місце, яке вам не подобається, але всі пази мають стати в своє місце. Тоді бокс буде надійно триматися. Коли конструкція зафіксована, переходимо до останнього кроку – встановлення переднього елементу. Обов'язково зверніть увагу, щоб все було до кінця зафіксоване, адже від цього залежить, наскільки гарно триматиметься бокс. Все, робота виконана, ви молодець!